В контексті того, що Україна вперше в історії вийшла в плей-офф чемпіонату Європи з футболу, тема, яку я сьогодні зачеплю, буде досить актуальною, і ви точно згадаєте про це при перегляді наступної серії пенальті, а їх, скоріше за все, буде не одна штука.
Кожен день я роблю все, щоб під час гри ти співав, стрибав, сміявся, плакав.
100% кожен спостерігав таку тупу бісячу ситуацію, коли в загальному потоці, в заторі, якийсь один водій постійно пірнає туди-сюди із смуги в смугу, тому що думає, що сусідня їде швидше. Хоча, якщо раціонально подумати, то всі їдуть однаково повільно. Але чому так відбувається? Чому б не їхати собі спокійно, просто, без зайвих рухів, не створюючи нікому дискомфорту? Справа в тому, що у людей є такий собі баг – схильність діяти. Що мається на увазі? В умовах, коли ситуація незрозуміла, туманна і існує якась невизначеність, бездіяльність переживається гірше, ніж спроба щось зробити, навіть якщо результат буде однаково поганим. У 2007 році науковці з Ізраїлю провели цікаве дослідження. Вони зібрали 286 відео пенальті з різних топових чемпіонатів Європи, показали людям і попросили оцінити, в яку з 9 умовних зон полетів м'яч – ліворуч, праворуч або по центру. А також просили відмічати, чи був забитий гол і в яку при цьому сторону стрибав голкіпер, чи може залишався по центру. І тут стає цікаво, але для початку декілька важливих фактів. За статистикою, 80% пенальті закінчуються голом. Час польоту м'яча пенальті 0,2-0,3 секунди, що дає підставу вважати, що до удару голкіпер поняття не має, куди полетить м'яч, за виключенням деяких випадків, коли дії нападника дають певні підсказки. Але ми знаємо, що кожне виключення з правила лише підкріплює це правило. Дослідники навмисно обирали матчі з серйозних чемпіонатів, де мотивація і стимули спортсменів максимальні, а рівень експертності гравців найвищий. За їхніми даними, футболісти пробивали пенальті майже з рівномірним розподілом: 32% ліворуч від воротаря, 39% праворуч і 29% по центру. Так, праворуч від голкіпера трішки більше, і я думаю, що це пов'язано з тим, що більшість гравців правші, а правою ногою зручніше бити ліворуч, але розподіл дійсно майже рівномірний. Тобто вірогідність того, куди наступного разу полетить м'яч, статистично майже однакова. Але знаєте що? У цих відео голкіпери майже у 94% випадків вибирали дію стрибати в ту чи іншу сторону і лише у 6% залишитись на місці. Враховуючи те, що в більшості матчів забиваються від 2 до 3 м'ячів, пропустити гол з пенальті означає дуже сильно зменшити свої шанси на перемогу. Тому постає логічне питання, чому професійні голкіпери вибирають частіше стрибати в сторону, ніж це було б оптимально. Схильність діяти. За теорією норм, теорією соціальних норм, в певних випадках нормою вважається діяти. Наприклад, після тенісного матчу потиснути руку супернику, навіть якщо ти його зневажаєш або ненавидиш, або дуже розчарований поразкою. Так і при відбитті пенальті нормою вважається стрибнути в якусь сторону, І у випадку голу буде вважати, що ти хоча б щось зробив. Але очевидно, що більш ефективно було б частіше вибирати залишитись на місці. При цьому ми можемо собі уявити, що в такому випадку голкіперу закидали б вболівальники і ЗМІ. Він навіть не спробував, на контору курва грає. Але ж насправді він просто намагався б діяти оптимально. Коли зробити якусь дію вважається нормою, негативний результат після бездіяльності переживається гірше, ніж такий же негативний результат після дії, що спонукає людей, які приймають рішення, вибирати дію, тим самим підкріплювати норму. При цьому існує також інше когнітивне викривлення – упередження оминання. Самою попсовою ілюстрацією цього викривлення є проблема вагонетки. Ну, типу, потягнути за важіль і змінити напрям руху вагонетки, щоб зберегти життя п'ятьом людям і наразити на смерть одну людину, або не робити нічого. В теорії 90% опитуваних вибирають пожертвувати однією людиною на користь п'ятьох. Але коли задача ускладнюється і тепер, наприклад, треба не важіль потягнути, а зіштовхнути з моста товсту велику людину, яка за рахунок своїх розмірів сповільнить вагонетку і тим самим збереже життя п'ятьом людям, то на це навіть в теорії вже готові піти лише 10% опитуваних. А на практиці, в реальному житті, в першому варіанті дилеми з перемиканням колії, більшість вибирають також нічого не робити. Це до того, що люди зазвичай упереджено оминають вибирати якусь дію, вважаючи, що шкідлива дія гірша, ніж шкідлива бездіяльність. Є цікавий сайт Moral Machine, де ви можете погратись в режим Бога, вирішуючи різні моральні дилеми, подискутувати саме з собою або з друзями, вирішуючи, що для безпілотного автомобіля краще – збити кицю чи стару людину. Цей ефект упередження оминання також підтверджений в дослідженні NBA, яке показало, що рефері вдвічі рідше засвідчують фол, якщо різниця в рахунку мінімальна або якщо рахунок рівний.
The unbelievable no call. Unbelievable. Unbelievable.
Бо ж якщо ти зафіксував фол, то це дає певну перевагу іншій команді. А я нагадую, що бездіяльність люди вважають менш шкідливою. Однак не у випадку з голкіпером. Його ситуація спонукає не стояти на місці. І взагалі на перший погляд може скластись враження, що ці два викривлення ніби як протиріччя, але це не зовсім так. У випадку із схильністю до дії це зазвичай ситуації, в яких є певна невизначеність. А коли упередження оминання, схильність до бездіяльності, то це якраз ті ситуації, в яких результат дії або бездіяльності відомий, але активна спроба запобігти чомусь поганому нас так сильно не мотивує. Краще зробити вигляд, що ти камінь. Не варто розцінювати це дослідження з голкіпером як лайфхак, адже очевидно, якщо всі воротарі світу в один момент почнуть частіше при пенальті вибирати залишитись по центру воріт, революції не відбудеться, тому що ті, хто б'ють пенальті, також знатимуть про це. Але нам треба пам'ятати про цей ефект, трансполювати його на своє життя. Часто буває так, що ми стоїмо перед складним вибором або ситуація незрозуміла. І от допоки вона не стане повністю зрозумілою, частенько варто взагалі нічого не робити. Стримуйте свої пориви, розмірковуйте світлою головою, підписуйтесь на канал, ставте лайк і дякую за перегляд. Love your life, be careful.